Так от. Є гарна. Сьогодні. Так, представиш. Уяв. Друзі, всім привіт! Сьогодні знову приїхав на риболовлю на стохід з Барсиком. Да, Барсик? Залізли в такі дебри, що просто очерет, короче. Трава, корчі лозові великі. Сьогодні хочу половити на вудку рибу. На шестиметрову вудку свою довгу. Приїхав на нові ямочки і хочу їх обстежити, що там на дні робиться, дуже цікаво. Може, вдасться знайти якогось окуня нормального або то плотву велику. Накопав черв'ячків на Барсик. Хоча вже зараз зима, але у нас тепліше. Тепліше стало ці дні. Накопав черв'ячків трошки і зараз будемо пробувати. Може, вдасться щось зловити. Якусь рибку. Хотілося б, звісно, на окуня натрапити. Я знаю, що тут є великий окунь, зимою клюють. Хотілося б десь на його натрапити. Ну, попробую. Яма то велика, я не зможу далеко достати, але хоч понад краєм. Вже трошки проламав отут лозу. Будемо пробувати, да, Барсик? Так, дістаємо наші черв'ячки. Одного черв'яка відразу чіпляю цілого. Бо якось коли рвеш на кусочки, кидаєш назад, вони потім там починають воняти, гнити, а так цілого використав. Ні, то викинув його. А ті остальні собі живуть живі в банці. Дуже довго можуть жити. Так начіплюю хаотично. Отакий буде черв'ячок. І будемо зараз шукати тут дно, якщо у нас вийде дістати до дна. Так, це вже глибина метрів чотири. Закидаємо. Метрів чотири.
Так. Поїдемо ми човном ловити рибу, бо щось з берега тільки втомилися, правда, Барсик? Полазили по тому очереті. Такий дєбрик кругом. Що. Зараз візьмемо човника і поїдемо. Так, вже хтось клює. Ох ти, відразу на дно. Це невеличка, на живця буде. Буде на живця. Ну. Опа, є. Є, гарна. Така хороша така плітка. Треба вже черв'ячка міняти. Але ще один раз закину. Поки дістану черв'ячка. Навіть. О, попався хтось. Гарно. Глибину зробив десь метрів чотири. Може чотири з половиною. І там також покльовує. Ну, значить, пробуємо з глибини подоставати. Може щось більше буде. Може деякий окунь там десь знайдеться.
О, є хтось хороший. Плітка гарна. О, так, є. Невелика. Міняємо черв'ячка. Зачіплюємо точніше. Ух ти! На дно поплавка потягнула. Ух, яка хороша! Сьогодні найбільша попалась. Класно. Не вчепиться. Дивіться, скільки вже взяв плотви. Зроблю я глибину, мабуть, трішки меншу. Та. Дуже довго тоне. Ох ти, йолки дрова, поламав вудочку. Ат баран. Ай-яй-яй-яй-яй. Відламав. <laughs> Пів метра вудки відламав, о. Хотів глибину зробити меншу. Я думав лескою нагнути вудку. Так нагинав обично, а вона зачепилася десь трошки далі. І зламав вершинку.
Ну, що зробиш? Ловим далі поки. Вийняв вершинку і далі ловлю. Попробую. О, о! То потужна. О, яка потужна. Гарна. Клюнула. Хорош. О, є. Нарешті. Ловилась. Ах, зірвався такий вітер холодний, правда, Барсік? Але плотва почала клювати, мені здається, більше трохи. Чи це що вже вечір? Ну ще ж вроді не зовсім і вечір такий. Да, Барсік? Вітер зірвався, хвилі і погано видно, як клює. Не впади в воду, бо холодно буде. Сонечко заходить так класно над водою видно. Да? Що, Барсік вже схотів додому? Чекай, не заважай мені, не заважай. Так, хтось клює. Ах ти ж. Вредна черв'яка з'їла тільки. Ну нічого, зараз ми їм чепимо ще одного. Раз вони такі. Да, Барсік? Коли вони такі. Так, Барсік, що там у нас? Не хоче. О, клює. Давай, давай. О, є, якась хороша. А ні, <laughs> невелика. Опиралася так, як то. Якась хороша.
Ах, зірвалась. Чув, що була. Сьогодні ми, Барсик, з тобою рекорди побили, да? По кількості риби. По-любому. Але й вітер холодний став чмихати. Так, вже треба їхати додому. Вже нас риба у відро не влазить. Да, Барсик? Сонце вже за хмару зайшло, потемніло зразу. Знову є. Ця меншенька. Оце повипадала з відра. Плотва. Ай, вже треба їхати додому, бо не влазить у відро. Ну, чую, як свині хрокають дикі. Все, друзі, їдемо додому, бо та плотва клює без кінця. Ми от дивіться, скільки зловили сьогодні з Барсиком плотви. Дуже багато. Не знаю порахувати її.
Коротше, дев'яносто шість штук зловили. Все. Отака сьогодні у нас була рибалочка. Щось на живця, щось, можливо, автоклав, стушиться. І все. Дякую всім за перегляд. Їдемо додому, бо вже стало холодно. Все, до зустрічі всім. Все. Барсик, будемо зараз грітися. Я в всякому разі то точно, а ти не знаю. Ах, рибки зловили. Хочеться вже пожарити. Плотвичку, така смакота. Особливо, коли голодний. Правда, Барсик, вже півдня ми з тобою нічого не їли. Так хочеться вже поїсти. Як представиш, уявиш собі, жарена плотичка, тепленька з цибулькою, з лимончиком. Ах, смакота. Ах, смакота буде. Да, Барсик? Ладно, поїхали додому.